Усім привіт! Ви на каналі Полі Таро, і ми сьогодні будемо дивитися таро-прогноз для раків на листопад дві тисячі двадцять другого року. Підписуйтеся на мій канал, ставте вподобайки, залишайте коментарі під цим відео. Так насправді я буду розуміти, що вам е, цікаво, зрозуміло і хочеться ще. Да? А, за особистою консультацією записуйтеся е, в INSTAGRAM, е, я там завжди на зв'язку. Добре, будемо починати. Будемо починати з класичної колоди Таро Уейта. Подивимось, що очікує раків у листопаді двадцять другого року, да? Що, можливо, до чого треба підготуватися, що треба зробити. Можливо, карти покажуть якийсь емоційний ваш стан, да, який буде. Тобто, давайте розкриємо це максимально широко, подивимось, на що звернути увагу. Добре. Раки, листопад, дві тисячі двадцять другий рік. Перша карта – шістірка жезлів. Шістірка жезлів – це карта переможця. Да? Тобто карта, коли ви на коні, коли ви впевнені, коли ви знаєте, що робити, коли треба, знаєте, коли є ціль, і ви просто от знаєте, як її е, реалізувати, як до, до неї дійти. Е, ви через це е, наповнені енергією, ентузіазмом, діями. Да? То, от ця карта, вона саме про дії, про пристрасть, про те, що я не тільки знаю, я це роблю. Да? І я веду за собою. Е, також це карта вже якихось перемог. Вона може говорити про те, що ви вже, можливо, до чогось дійшли. Але тут треба обережно в тому сенсі, що не треба зупиня-, зупинятися на тому, чого ви вже досягли. Да? Тобто треба розвиватися далі, треба рухатися далі. Взагалі, от, ну, карта процесу. Тобто розвивайтеся, рухайтеся, у вас може все прям складатися так, як, як і треба, як вам треба, як ви хочете, як ви собі задумали. Да? Особливо ця карта шістірка жезлів, тут люди, знаєте, вміють себе показувати, вміють ем, показати себе саме з тої сторони, з якої от хочеться е, більше всього, з якої ви можете бути в самій виграшній позиції. І в такому випадку, якби, люди будуть вас сприймати таким: ого, яка людина, така впевнена, така розумна, вона все знає, я їй довіряю. Да? Тобто можете справляти ось таке враження в листопаді. Добре, раки, давайте ще подивимось, яка ще у вас буде карта в листопаді двадцять другого року.
А, страшний суд. Ви знаєте, страшний суд, карта, по-перше, вона сімейна, да? Тобто це карта сім'ї. Вона говорить про те, що, можливо, якісь можуть бути, ну, взагалі, комунікації, щось, можливо, пересікатися із вашою родиною ви будете, саме з батьками. Можливо, ви, це, до речі, карта про прийняття рішень, да? Коли ти прийм-, ти приймаєш рішення, яке вже не можна буде змінити. Да? Тобто це якийсь такий намір серйозний, намір про те, що все, я якби вирішила, там, не знаю, змінювати роботу, да? Або там, не знаю, виходити заміж, да? Якщо про сім'ю говорити, або я прийняла рішення, там, не знаю, не їсти більше м'яса. Да? Тобто це якесь рішення, яке буде е, серйозне, остаточне, яке може мати свої наслідки, до яких ви маєте бути готові. Але насправді, е, загалом, коли приймаються якісь рішення такі по цій карті, то люди вже це продумали, да? Вони якби зрозуміли, що треба бути готовим до різних наслідків. Також це карта, коли можна вдруге помиритися. Да? От, наприклад, коли ви з кимось посварилися, там, не знаю, з другом, з подругою, можливо, з колегою, можливо, з хлопцем, да, і розійшлися. І от ця карта говорить про те, що є ймовірність помиритися другий раз. Да? І в такому разі, якщо будете миритися, то тут треба якби діставати всі скелети із шаф і, ну, якби всі карти на стол і говорити вже по-чесному. Тоді може бути е, такий чесний, відкритий, від, чесна відкрита розмова з класним результатом. Добре, давайте далі дивитися, що очікує раків у листопаді. Раки, листопад дві тисячі двадцять другий рік. Що вас очікує? Верховна Жриця. Такі карти у вас сильні прям. Верховна Жриця говорить про те, що ви, знаєте, це карта насправді такого закритої людини, одинака, я би сказала. Да? Тобто вона мені страшним судом трохи... Е, ну, я зараз поясню. По-перше, Верховна Жриця – це про е, навчання, да? Коли ми щось вивчаємо, підвищення кваліфікації. Е, це карта, коли ми знаходимося наодинці з собою, або ми більше закриті, да? Тобто у нас всередині може відбуватися там взагалі якась буря емоцій, але ззовні люди взагалі не будуть розуміти, що ви думаєте, що ви там, ви взагалі щось, ну, якісь є емоції у вас, да, з цього приводу. Вони вас будуть, ну, важко буде вас зрозуміти. А, Але загалом жриця, вона класна для того, щоб в чомусь розібратися, в чомусь покопатися, в чомусь, знаєте, піти до психолога, до таролога, до астролога, ну, умовно, да? Тобто розібратися зі своїми якимись моментами, щось дізнатися про себе, чого ви можете не знати, да? А тут дізнаєтеся. І е, чому от кажу, що зі страшним судом, тому що, наприклад, тут може бути, знаєте, в симбіозі рішення, що все, я виходжу із якихось відносин, щоб побути сама. Да? Або ні, я обираю, наприклад, попрацювати там сама на себе, да, що, а не оцю роботу. Тобто тут може бути прийнято таке рішення, яке буде, власне, використовувати, ну, ви будете в цьому приймати рішення, більше думаючи про себе. Це правильно. Да? Тобто тут е, страшний суд тоді буде говорити не більше як про сімейність, а навпаки про, е, про якийсь такий важливий вирішальний крок, до якого ви будете готові саме через жрицю. Ви е, отримуєте якісь знання, якусь інформацію, да? Її аналізуєте і після цього будете приймати якесь суперсерйозне рішення. Ось, ну і доволі впевнено, тому що шістірка жезлів – це про впевненість. Ось так. Давайте далі подивимось. Взяла іншу колоду. Давайте тут подивимось ще, що очікує раків у листопаді дві тисячі двадцять другого року. Що очікує раків? Раки, дві тисячі двадцять другий рік, листопад. Так, що це, що це, що це? Ага, туз пентаклів. Туз пентаклів. А, взагалі дуже крута карта, насправді. Це якийсь класний шанс. Це е, крута можливість щось зробити, да, якщо ви відреагуєте. Тобто е, це шанс, який вам дається, ви можете їм скористуватися, а можете просто якби пройти мимо. Да? І, ну, і звичайно, якби карта говорить, не прогавте свій шанс. Да? Це може бути якась класна зустріч. Проста. Взагалі це по шансу це щось таке, знаєте, без тиску. Це просто от тобі прийшло, якщо схопив, молодець. Туз пентаклів – це везіння, це про те, що буде приходити якась інформація, да, потрібна вам, буде приходити якісь люди необхідні вам. Да? Це спокійно по пентаклям, це так без тиску, приємно. Можливо, навіть буде якийсь подарунок. Просто, знаєте, хтось подарував щось, хтось щось приємне сказав, компліменти якісь, якісь такі дуже приємні відносини, теплі із якоюсь людиною. Доволі класна карта. Так, давайте ще дістанемо, а, що буде у раків у листопаді двадцять другого.
Двійка мечів. Двійка мечів говорить про те, що, бачите, знову пересікається досить сильно з жрицею. Говорить про те, що ви можете уходити в себе періодично. Да? Ви, можливо, будете це робити для того, щоб у вас був якийсь такий захисний механізм. Да? Тобто, можливо, буде така історія, що ви ззовні, там, з людьми багато спілкуєтесь, працюєте, там, не знаю, взаємодія якась відбувається, да? А після цього ви приходите додому і все, і ви вимикаєте телефони, все вимикаєте, нікого не хочете слухати, тому що хочеться просто побути наодинці. І плюс ця карта може говорити про те, що можете чогось не приймати, да? Тобто можуть бути якісь принципи або якісь е, такі міні-ссори з приводу чогось, що от ви строго-настрого ви не сприймаєте цю інформацію і, будь ласка, там, мені цього не кажіть. Да? Через це теж можуть бути якісь конфлікти. Загалом ця карта більше закрита, вона більше про ваш внутрішній стан, що ви хочете самі із собою розібратися, щось зрозуміти, щось почути для себе самої, да, або самого, і тоді вже, власне, приймати якісь рішення або робити якісь дії. Ну, так, дуже сильно пересікається з жрицею. Давайте ще одну карту дістанемо. Що карти говорять? Раки, листопад двадцять другого. Так, щось тут таке. Ага, трійка кубків. О, трійка кубків, карта соціальна. Знаєте, от як тільки що я сказала, що, ну, вам прийдеться, якби, знаєте, і ззовні виходити в світ, так би мовити, і всередині хочеться побути, да? І тут така сам, так, саме така історія. Ви будете перемикатися постійно. Да? Тобто трійка кубків – це про якийсь, не знаю, сабантуйчик, да, такий невеличкий, можливо, корпоратив на роботі, можливо, зустрінетесь зі своїми друзями, можливо, познайомитись з кимось в барі, в кафе, в ресторані, на танцях. Це танці, да, це, ну, це просто коли ви класно, весело проводите час. Це, можливо, якісь вечірки у когось, да, тобто, можливо, вас хтось запросить, можливо, ви до себе запросите в гості. Але щось мені здається, що ви все ж таки до когось підете із жрицею двійкою мечів. Більше про те, що вас можуть кудись запрошувати, ви десь будете гуляти, це дівішники, це Просто весело проводити час, щось придумувати, можливо, якась творчість, знаєте, можливо, підете там, як зараз дуже популярно, там ходити разом малювати, щось робити своїми руками, якось проводити так творчий час. От про це ця карта і говорить. Добре, давайте тепер візьмемо ще одну колоду і подивимось, ще от дві карти дістанемо для вас, да? Що вас очікує раків у листопаді. Туз мечів. Туз мечів – це про думки. Це прям, знаєте, коли ви, ну, по-перше, це можуть бути якісь, знаєте, гострі, гостренькі такі моментики, невеличкі, а може бути класні думки. Знаєте, що ви щось думали, продумували. До речі, трійка кубків – це про нетворкінг такий, знаєте, в більш такому емоційному форматі. Тобто ви, умовно, з кимось зустрілись випити і потім розговорилися і придумали якусь ідею разом. Да? Тобто це ідея, це е, е, із тузом пентаклів дуже класно поєднується в тому форматі, що ви можете щось придумати і зрозуміти, що це треба реалізовувати. Да? І що це, з цього можна заробити грошей, і це може бути якась класна ідея, бізнес і так далі. І от туз мечів, він крутий для того, щоб саме е, збирати інформацію, її аналізувати і давати якби імпульс, да, цьому. Ось, в мінусі можу говорити про нав'язливі думки, да, про якісь такі м- думки, що щось не подобається, да, або вам щось погано, да, і ви якби постійно це прокручуєте в голові. Добре, і остання карта для вас, для раків, на листопад двадцять другого року. Це паж, да? Паж мечів, теж паж мечів. Бачите, тобто місяць у вас закінчиться саме тим, що ви будете збирати якусь інформацію, ви будете, от вам прийде ця ідея, да? Прийде оця ідея вам, і ви подумаєте так, да, треба, це треба розвивати. І ви, наприклад, підете на навчання. Да, наприклад, ви подумаєте, що треба там, не знаю, відкривати свій магазин одягу, да? А для цього треба, ну, зрозуміти, як це зробити, да? І підете на навчання, наприклад, е- як відкривають такі магазини, де купляють, е- можливо, якусь, це збір якоїсь інформації, да? Тобто по пажу мечів. Це от прям е- Коли ви навчаєтесь, збираєте інфу, коли ви спілкуєтесь з багатьма людьми, щоб зрозуміти, що до чого, це про, е, ну, от взагалі про такий, знаєте, е, бунтарний стан, да, з однієї сторони, тому що саме цей стан вам дає енергію, а з іншої сторони вам стає цікаво, ви прям все ловите, так, оці зв'язки туди і сюди, да, от все прям ловиться. Єдине, що мінус по мечам, це теж якась така гострота, да, тобто можете відповідати так досить гостро, різко, да, да, занадто швидко, бути такими, знаєте, зазна-, зазнайками, да, такими, типу, та я, я розберуся, я все сам знаю, якби не треба мені там розповідати. Отут обережно. А так, в цілому, взагалі у вас досить такий, знаєте, творчий буде місяць, як на мене. Творчий місяць – це класно. Якісь рішення, будете шукати баланс між зовнішнім і внутрішнім. І давайте ще натхненну якусь таку пораду вам дістанемо на листопад. Що вам тут порадять? Що порадять на листопад для раків? Так. Не позбавляй світ шансу насолодитися твоїм сяйвом. Ну, це ж клас. І, о, до речі, ви ж, ну, тут по цьому місяцю ви постійно будете, да, то, то ховаєте, ховаєтеся, то виходите, то ховаєтеся, то виходите. І перша карта у вас шістірка жезлів якраз про те, що треба себе показувати, треба рекламувати, знаєте, як в театрі, як в кіно, там от виходиш на сцену, щось розповідаєш, можливо, вірші будете читати. І от ця карта теж про це говорить. Не позбавляйте світ е, насолодитися вашим світлом, вашим сяйвом. Ось і все. Дякую вам за перегляд. Бажаю вам сяяти в цьому місяці. Бажаю удачі, натхнення і всім пока!